Зазвичай Різдво сприймають як світле сімейне свято та мають змогу відсвяткувати в різдвяному такому сімейному колі. Але, на жаль, зараз наші захисники, які боронять країну, вимушені святкувати в окопах. Але відмовлятися від свята ніхто не буде, і у них є також свої провідники, це капелани. І до мене, власне, сьогодні і завітав капелан Степан Вилущак. Отче, вітаю вас в нашій студії.
Христос ся рождає.
Славімо його!
Це привітання різдвяне. Доброго дня вам, доброго здоров'я.
Перше питання, з яким я хочу до вас підійти до нашої розмови, це чому нас вчить Різдво? Власне, у що ми маємо вірити чи увірувати в це свято?
Чого нас вчить Різдво? Іванівська проповідь Різдва Христового веде нас до світла, з темряви до світла. І Різдво Христове вчить нас світла, любові, доброти, того, що ми зараз робимо в цих же окопах, стримуємо темряву, які наші сусіди, тепер злісні вороги, хочуть нам принести. А ми, як світла, воїни світла, сьогодні робимо всю умову, щоб оцей принцип доброти, любові, ну і Христового світла був в наших домівках, був в домівках і наших сусідів, які в Європі. Тому Різдво Христове вчить нас бути християнином, жити в цьому світі.
Я сказала про те, що зараз святкують наші воїни на передовій. Ви, власне, капелан. Капелан – це не просто священник, це той, який виконує таку важливу місію – підтримувати духовно бійців. Ви були на передовій, спілкувалися з хлопцями.
Так.
Скажіть, як вони налаштовані, як вони сприймають це свято, чи сприймають, чи святкують? І також хочу запитати, чи правда, що в окопах немає атеїстів, чи вони все-таки є?
Як вони сприймають Різдво і чи є атеїсти? Атеїсти є. Атеїзм, теїзм. Той, хто сумнівається, інколи буває кращий той, хто сліпо вірить. Тому назвемо так, що атеїсти в окопах все-таки присутні. І це добре. Як Різдво сприймає? Ну, я от сьогодні по моїй роботі, ми були сьогодні, їздили по госпіталях, там, де наші воїни по різних причинах зараз там перебувають. І саме найкраще привітання Або побажання, чи дзвонили вони додому, вітали своїх дружин, чоловіків, дітей, батьків з Різдвом Христовим. Всі до одного сказали так, ми їх вітали. Тому віруюча людина, той, хто визнає Різдво Христове, він сьогодні в дусі вірить в перемогу, в світло.
Е, На Різдво е, прийнято загадувати найпотаємніші бажання, щоб вони збувалися. Е, Просити у різдвяного, е, у різдвяної зірки, у Бога е, здійснення своїх мрій, своїх бажань. Я розумію, що зараз абсолютно всі українці е, загадують лише одне бажання, і у нас воно спільне.
Так.
Е, Воїни також тільки це бажання.
Так. Бажання миру, справедливого миру, гідної перемоги. І ще ми бажаємо наше бажання, щоб світло Христове, народження Христа, розтопило злобу і ненависть наших ворогів, раз вони себе називають християнами. Ну і не тільки християнами, а взагалі віруючими людьми. Розтопити ту злобу, ту ненависть, що в їхніх серцях, щоб їхні провідники покаялись, принесли достойне покаяння віруючої людини перед Богом.
Е, <clears throat> Я зараз багато читаю е, коментарів в соцмережах, коли виставляють наслідки прильотів, коли гинуть особливо діти. Багато хто з людей питає, де той Бог, е, чи він не бачить цього. Тож, е, отець Степан, хочу запитати у вас, чи бачить він? Наші українці переживають таке складне випробування зараз. Чому він послав нам його?
Я відповім трошки на цю тему, на трошки інше. При похованні нашого побратима тут в Запоріжжі, молодий хлопець, двадцять сім років, його мама в стані афекта при похованні сказала такі слова: «Де той Бог? Чому він мене його забрав? Я просила, я ставила свічечку, він його забрав. Я просила тебе, не йди в армію». Я їй відповів: дійсно, Бог забрав вашого сина. Дійсно, душу Бог оселив у Царстві Божому. Бо воїн поклав свою, своє життя, свою голову за друзів своїх. Найбільша жертва в цьому світі. І дійсно Бог його забрав. І служити треба йти в армію, бо це гідність, чоловіча гідність, гідність громадянина України. Але ні Бог, ні держава не вбивала цього воїна. Вбили його вороги.
Тому Бог віруючого, люблячої людини буде в серці жити. Тобто Він є.
Кілька років тому, напередодні якраз Різдва, вийшов фільм дуже хороше українського виробництва «Пекельна хоругва» або «Козацьке Різдво». І там він починається з, якраз з бою, там, де козаки гинуть, і їхній капелан каже про те, що вони попадуть одразу в рай, тому що хто боронить рідну землю, хто загинув у битві зі Словом Божим, той в пекло не попадає. Що скажете ви? Чи дорога в рай йде до таких людей, до наших воїнів, хто, на жаль, гине зараз?
Вчення християнства або православної церкви про рай і про пекло, в цьому розумінні, якому ми зараз розуміємо цей фільм, не є повним висвітленням. Ми, християни, або віруючі люди, які православні, ми віруємо, що життя воїна, який боровся за правду, за світло, за гідність і честь сім'ї, родини, держави, оселиться в Царство Боже. А який буде суд Божий, це вже воля Бога, гідність того воїна або людини перед Богом. Я підтримую ці слова козацького капелана. Я хочу так, щоб було. Моє бажання, щоб було так. І я думаю, що так і є.
Ви створили громадське об'єднання «Дев'ята Січ».
Так.
Розкажіть, будь ласка, трошки про нього, яка його мета?
О, це гарна тема така. Дев'ята Січ. Я зачитаю, добре, бо тут так.
Так, так, звісно.
На українських землях на сьогоднішній день, і не тільки, створиться держава і нація. Держава – це військо, адміністрація, скарби, суд, ну, адміністративні такі. А нація, нація полягає на освідомленості, освідомленому народі і зорганізованій інтелігенції. Це школа, преса, бібліотеки, ну, тобто просвітницькі заклади. І культурні товариства. Ті культурні товариства, які введені в національному дусі, або історичному дусі, бо історія цієї землі, хліб цієї землі – це ми, наші предки, ми і ті, хто буде після нас. Тому я хотів би навести такі слова Дмитра Донцова. Створення цієї дев'ятої січі вплинути на розвиток української політичної думки та на формування, формування національної психології.
Дев'ята Січ має основну форму. Перехід від роздроблених короткочасних груп до постійної органічної праці. Важливим моментом є те, що діяльна людина мусить бачити хоча б якусь, якийсь результат своєї праці. Бо тривале, тривала безуспішність породжує апатію. Ми бачимо це в віках, змагання. Ми сьогодні на, е, маємо спротив, бо вибір між безкомпромісністю опозиції та готовністю домовлятися завжди є складним не лише для активної частини суспільства, а й для масової психології. Радянщина, оці моя хата з краю, а я не піду, а хтось піде. Оця масова психологія зараз. І така переорієнтація порушує гармонію базових цінностей, змушує шукати відповіді на нові запитання. Дев'ята Січ пробує знайти відповіді на нові запитання, яка буде політична нація у нас. Символом Дев'ятої Січі є органічна праця, відновлення серця української духовності. У нас держава є гарна, ми сильні, у нас є військо, у нас адміністрація. Наша спільнота, тобто ми як люди, або Дев'ята Січ, новітні козаки, воїни, маємо не тільки право і обов'язок виборювати, а й бути готовими до побудови нової своєї держави. І ми повинні сьогодні знайти всі речаги, звикнути до дисципліни, самодисципліни та поважати владу. Бо українці мають таку схильність, як Богдан Хмельницький написав, ми маємо форму вільності.
Так.
Але коли в нас є небезпека, і президент Ічкерії колись ще раніше теж до московитів звертався, не трогайте українців.
Ви про Джохара Дудаєва.
Так, не трогайте, бо як прийде біда на їхні землі, вони зуміють організуватися. У нас є спроба зараз дев'ятий Січ, тут на цих землях організувати оцю самодисципліну і повагу до влади.
Отче, я хочу в кінці нашої з вами розмови провести невеличкий бліц для наших глядачів, щоб ми з вами, ем, е, я буду вам казати запитання, а ви скажете, це гріх чи забобон. Е, не проти ви такого?
Ні, так.
Ем, прибирати в хаті на Різдво.
Не гріх. Це раціонально, коли є потреба.
Викидати сміття після того, як зайде сонце.
Раціонально, є потреба, треба зробити, щоб було зранку менше роботи.
Не ходити на службу в Різдво.
По потребі. Соціалізм колись сказав такі слова. Релігія – опіум для народу. Переведемо це на сучасні рейки, на сучасний погляд. Хворому потрібен, потрібні лікарства або опіум. Здоровому і веселому треба тільки подякувати Богу, що так все добре.
Пити алкоголь на Різдво.
В традиціях козака, в традиції християнина і в одних із пісень пасхальних, воскресних є такі слова: «Прийдіть і пиво п'єм нове, щоб зрадувалась душа». В розумних е- мірах, щоб душа мала радість, не забороняється.
Прийти жінці в церкві з менструацією.
Форма очищення жіночого організму є природня. Це природньо і нормально.
Забобон, не гріх.
Не гріх.
Ем, не тримати піст.
Ну, само слово піст, там, чи їжа, чи молитви, чи послуг. Якщо людина дала собі слово, е, е, я це зроблю, а не зробила, це вже порушення посту. А їжа нічого нам не дає, і не їжа нічого не дає. Тому хто як змагається.
Я вам дуже дякую за ваші відповіді і дякую за нашу розмову. Світлого вам Різдва.
І дякую вам. Хай буде мир в наших серцях. Хай оте світло Христове розтопить злобу наших ворогів, а нам, суспільству, спільноті нашій, хай дасть мудрості.